П'ятикласники, всім доброго дня! Невеличка інструкція по виконанню практичного завдання за сьогодні. Завдання номер десять на сторінці сорок вісім підручника. Треба створити проєкт, який демонструє дію людини в деякій ситуації. Наприклад, виконавець-спортсмен у середовищі Scratch грає в гру. Він може виконувати такі дії, як кидати і ловити м'яч, як показано на малюнку. І е, додано ось такий набір команд. Що нам треба зробити? Ми переходимо на Scratch Online. Посиланнячко я вам залишу. Натискаємо кнопочку «Створити». Ми можемо з вами е, увійти через свій обліковий запис або е, одразу перейти у середовище «Створити». Звертаю вашу увагу, якщо у вас відкрилося англійською мовою, ми його можемо перевести на українську. Для цього натискаємо на налаштування, переходимо у Language мову і шукаємо українську. Тоді середовище буде подано українською мовою. Для початку нам треба додати спрайта самого спортсмена. Тому спрайта кота стандартного ми можемо видалити. Далі в правому нижньому куточку натискаємо на котика такого «Обрати спрайт», шукаємо даного спортсмена. Ось він. Звертаю вашу увагу, що ці образи в нас вже додані, тому нам їх додавати не треба. Наше завдання тільки для нього написати код. Обов'язково обираємо, щоб був обраний даний спортсмен. Далі нам треба у кнопочці «Події» обрати, коли натиснуто на зелений прапорець, лівою кнопкою миші затиснули, перетягнули в поле для скриптів. Далі нам дивимося, що треба далі. Треба дія завжди буде відбуватися. Переходимо в блок керування, переобираємо команду «Завжди». Яку ж дію він буде виконувати завжди? Він буде змінювати наступний образ, блок «Вигляд». І у керуванні нам треба поставити невеличкі паузи, щоб хоча б одну секунду е, не так швидко змінювався образ. Далі, щоб перевірити, натискаємо на зелений прапорець і ми бачимо, як наш спортсмен змінює свої образи. Давайте зробимо його трішки більшим. Бачимо знизу під сценою в нас є розмір. Давайте поставимо, ну, наприклад, триста. Це ой, забагато. Давайте двісті. Є. Запускаємо знову на виконання, все, образи у нас змінюються. Давайте єдине, що зробимо, додамо ем, тло, тобто сцену. В правому нижньому куточку намальована така картинка, підводимо курсорчик, обираємо. І з бібліотеки запропонованих давайте оберемо якийсь, мабуть, чи стадіон, він же ж у нас спортсмен. Ну, давайте ось оберемо дану, дану, дане тло. Перевіряємо.
Є. Працює. Для того, щоб надіслати на перевірку роботу, ми можемо зробити її у декількох таких варіаціях. Перше, це коли ми через кнопочку «Файл» обираємо «Вивантажити на ваш комп'ютер», і даний файл зберігається у такому спеціальному розширенні. Бачимо, так? І, і тоді цей файл ви можете надіслати мені, я його потім відкрию і перегляну. Або ви можете записати коротесеньке відео, в якому я буду бачити набір команд. Далі ви натискаєте на зелений прапорець, і я бачу, як рухається наш спрайт. Цим самим я буду бачити, що у вас отримався результат, ви правильно зібрали набір команд. Ви бачите, що сьогодні набір команд невеличкий зовсім, буквально чотири команди. Дану роботу ми можемо з вами виконувати як на мобільному телефоні, так і на комп'ютері, тому е, різниці немає. Бажаю успіхів, чекаю ваші роботи.